Чи є вже весняний товар на хмельницькому ринку? Пару днів тепла, та люди вже питають, тому йдемо разом дивитися. Приїхали, сонце світить, погода супер. Та діліться, що би хотіли купити на ринку, яка категорія товару вас цікавить. Особисто ми вже отримуємо новинки: сукні, комбінезони, лонгсліви і так далі. Але якщо пройтися по центральному ряду бартера, то зимові пуховики сховані, а весняні куртки вже на вітрині. Але я не можу вам то знімати. Скажімо так, продавці ворожо дивляться, коли я ходжу з телефоном. Тому знайте, що весняний товар вже потрохи привозять. Чекаємо на вас. На ринку до сих пір їздять такі тачки та роблять каву. Та ще скажіть, чи цікаво вам, де купити постіль, рушники та увесь текстиль для дому. Скоро Великдень, треба ж готуватись. А ще сьогодні я вперше спробувала бургер з томатіном. До речі, дуже смачно. А у мами взяла собі такий рожевий світшот на тонкому флісі. Ціна 500 гривень. Під лосини те, що треба. Закриваємось та додому. Усім гарного дня!